Дія слідкує за вами через геолокацію. Вітаю вас, шановні друзі. Приблизно тиждень тому усі соціальні мережі вибухнули новиною про те, що нова тапалка в Телеграмі, вона називається Хамстер, хтось просто каже на неї хом'ячок, там де ви тапаєте, збираєте монетки. І ось пропагандонські канали розігнали інформацію про те, що у цієї тапалки є російський слід, і там ваші дані можуть зливатися в Росію, на сервера там і так далі. І я ще тоді подумав, з чого це вдруг такий кіпіш? Адже всі прекрасно знають, що через V P N в Україні і зараз можна зайти і в Однокласники, і ВКонтакті. Є ще ціла купа різних програм, ті ж бухгалтерські програми один ес, які зараз працюють в Україні, які рос-, є російськими. І чому про це ніхто нічого не каже, а тут про Хамстер так всі одразу згадали. А виявилося, що за кілька днів до цього з'явилася ще одна цікава новина про те, що Дія відслідковує ваше місце знаходження через геодані. Після цього Мінцифри вийшла і сказала, що у додатку Дія немає таких можливостей для того, щоб слідкувати за вами. Але це виявилося брехня. І ось вам доказ. Згідно з рішенням апеляційної палати ВАКС, у ході слухання справи НАБУ надало суду інформацію про переміщення одного з фігурантів за кордоном, отриману через Дію. Тобто в матеріалах судової справи використовувалися дані із Дії, там де вказано чітко, що геолокація була зафіксована через додаток Дія. Тому, як би Мінцифри не брехало і не розказувало, що вони не відслідковують ваші геодані, це все абсолютна брехня. Ну і саме головне, чому вони так почали хвилюватися? Виявляється, якщо покопатися в додатку Дія, так як вони покопалися у цьому хамстері, то можна також знайти там російський слід. Ось саме для того, щоб відвести увагу, вони і вчепилися за оцю тапалку хомячка. Отак от працює робота на випередження. Головне розігнати зраду і, вважай, половина людей вже навіть не буде розбиратися, хто там правий, хто не правий. Ну якщо сказали, що зрада, значить зрада. Для чого щось там ще перевіряти? Ну а з рішенням суду, в якому вказано, що Дія використовує геодані українців, ви можете ознайомитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.